Головна прем'єра року. Компанія «NIKO-Захід», офіційний дилер Mitsubishi у Львівській області, презентувала публіці нову генерацію Outlander. Серед інновацій, втілених в новому поколінні легендарної моделі, найсучасніші системи безпеки, покращений комфорт та динаміка, а також ряд додаткових зручностей для всіх пасажирів.
Автомобіль Outlander, він давно завоював певний сегмент, має свою публіку, причому досить широкий сегмент публіки. Він дуже такий flexible стосовно того, це не є автомобіль для конкретної, дуже вузької аудиторії, автомобіль для широкої аудиторії, автомобіль, який подобається.
Гарний настрій гостям презентації забезпечили виступи учасників шоу «Україна має талант», танцювального колективу «Vertical Limit» та шоу-балету «Львівські ангели», а також дегустація вишуканих напоїв від виномаркету «Wine Time». Під час заходу гості змогли отримати фахову консультацію з фінансових питань від партнерів заходу «Універсал Банку» та страхової компанії «Акса Страхування».
Ми вже не перший рік тісно співпрацюємо з NIKO-Zahid, і наша співпраця показала, час показав, що вона плідна, клієнти залишаються задоволені, як і автомобілями Ніко, в тому числі і Mitsubishi, Outlander і інші моделі, так само і страхування.
Сподіваємося на досить такий великий ажіотаж серед клієнтів. Відповідно, хочемо так само запропонувати їм наші кредитні умови, щоб вони чим скоріше могли отримати свій новий автомобіль.
Окрім того, під час заходу розпочалася акція «Outlander в об'єктиві», учасники якої позмагалися за головний приз – фотоапарат від мережі магазинів домашньої техніки Вікотек.UA та Panasonic. На цьому свято не закінчилося, адже наступного дня гості змогли відвідати Mitsubishi Turbo Show, під час якого кожен охочий отримав можливість першим власноруч протестувати довгоочікувану новинку від Mitsubishi.